Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита Доброгорська, і в цьому відео я хочу з вами поділитися, як же перестати їсти хліб і хлібобулочні вироби, і вироби з білої муки. І насправді це все реально і можливо, бо колись мені здавалося, що ну я точно ніколи не зможу від хліба відмовитися, бо я так люблю ці всі макарошки, варенички, ну і так далі, пироги. Тобто життя без них просто буде не таке яскраве, не таке смачне і так далі. Ну, насправді, скажу вам, все можливо. От 3 місяці я вже не їм хліб, пізніше відмовилася від виробів з білої муки. Точніше, я би сказала, що я їх замінила на щось набагато смачніше і корисніше. Це буде дуже увлекательне відео, дуже рекомендую залишитись до кінця, бо в кінці також я вам щось дуже-дуже важливе скажу. Отже, починаємо з того, що перша наша от, ну, думка, да, коли ми вирішили, що ми хочемо відмовитись від хлібу, у нас, звичайно, що має бути мотивація, для чого нам це потрібно. І я от про це вже більш детально розказувала в іншому своєму відео, як відмовитися від цукру, тобто я вже знімала це відео, обов'язково подивіться. Також в мене є відео, як відмовитися від кави, і відео, як перейти на веганство. Там також от є моменти, які я розказую, як я відмовлялася від, заміняла, відмовлялася від продуктів, які мені були дуже смачні і мої улюблені. Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, у вас вже є мотивація, ви знаєте, для чого вам не їсти хліб. І якщо що, то подивіться оце попереднє моє відео, там я про це більш детально розказувала. Отже, переходимо до наступного етапу. А як же забрати цю прив'язку? І скажу так, що взагалі хлібна прив'язка, вона така достатньо сильна, да? Тобто у нас є, ну, нам завжди, як би я б сказала, що хліб всьому голова, да, що ну, багато таких стереотипів є, що там їж з хлібом, щоб було ситніше, без хліба не наїшся і так далі. Тобто багато таких установок. Ну і плюс є, звичайно ж, такий момент, що ми там десь зустрічаємося на тортик, десь зустрічаємося на какую-то там, ну, щось таке, да, як перекуси. В общем, з одного боку, це стає питання із тим, що, ну, как, начебто, що як же мені далі з іншими людьми комунікувати, да, коли ми зустрічаємося. Вот. Но все можливо, тобто все, коли ми переходимо на більш чисте харчування, то і, ну, і то і все якось, і все якось дуже позитивно змінюється навколо нас. Тому как би, це все просто треба попробувати. І отже, перший крок, да, ми прийняли рішення, що нам хочеться це відмовитися. Друге, це от такі прям, как би, цікавість, да, має бути, що а як же воно там буде, прям начебто собі питання задавати, да, а як же це буде, коли я не буду їсти хліб, а як же це буде? Тобто оце от, начебто така дитяча цікавість, вона також допомагає нам все розвернути, тобто ми от в це як-то граємо.
І наступне, перед тим, як ми хочемо відмовитися, то добре би от наїстися хліба. Коли ви кушаєте хліб, да, от прям нюхати його, їсти його повільно, от прям насолоджуватися і спостерігати, що вам в цьому продукті подобається, м'якість в ньому подобається, да, там, хрусткість подобається, ситність подобається, там, текстура його подобається, да, ну, що ми про хліб говоримо, да, про інші вироби так само. Тобто, як правило, це дає ситість. Це дає от неке таке розслаблення, тобто, як правило, коли ми це поїли, нам хочеться як-то так, як ну, тобто організм такий розслаблений. Часто буває, що ми хотіли це з'їсти після роботи, щоб прийшло оце розслаблення тіла. Таким чином, коли ми це розложили, ми можемо його шукати в інших продуктах. Звичайно, що це не буде прям то саме, але ми можемо спробувати якось це знайти. Допустимо, розглядаємо там хрусткість, це в нас оці хлібці можуть бути, да? Для ситості, да, тобто це хлібці рисові, це хлібці кукурудзяні, або дійсно пшеничні, але там без білої муки. Тобто це ми розглядаємо, да, допустим, такі як переходні варіанти від хліба, які би, допустим, схожий би замінник йому був. Вот. І ситість — це також там, вибрати той продукт, який до вас зараз здається от достатньо ситний. Да? Це або може бути трошки більше порцію собі давати, але не переїдати. Да? Або це якісь бобові, які б вам були смачні, або якісь горішки, або там те, що ви вважаєте для вас зараз смачне і більш ситне би було. Це також можуть бути овочі. Можливо, спочатку це здається так, не сильно такий хліб з огурцом порівнювати, да? Але все одно можна пробувати, да? Оці так, хрусткість, яку він дає там, в цьому, да? Або можливо, даже не сильно прям корисна альтернатива, але можливо, щоб оцю, типу, так сказати, оскому збити від хрусткості, можливо, це навіть буде якісь навіть там чіпсики, да? Можливо, вони такі більш там з овочеві, або навіть картопляні, але ви там просто знаєте, що ви саме зараз, ну, у вас пункт саме на хліб настроєний, да, і тому ви можете собі дозволити чогось більшого. Для мене, от коли я від чогось там відмовляюся, то я собі щось більше інше дозволяю. Тому, якщо, допустим, я там відмовляючись від хліба, я могла більше пити на той момент, допустим, чаю більше пити. Допустим, якщо я одну кружку чаю пила в день, то тут дозволяла собі, допустим, дві там, або три попити. Тобто це такий перехідний етап, і треба організму сказати, що я в тебе нічого не забираю, да, тому що тут почнеться паніка, о боже мій, а сказати навпаки, що я тобі щось дам смачненьке. І оце смачненьке, це от, ну, що для вас зараз смачненьке, тому що, понятно, що ми всі різні, у нас всіх різні там смакові, ну, смакові вподобання. От що для вас саме зараз смачненьке, добавте це більше. Ну, каких-то вкусняшок, які би були і корисні, да, в якійсь там мірі, або, може, не сильно корисні, але були б заміною альтернативи хліба. Тобто, щоб ви просто домовилися, щоб у вас з'явилася зв'язка, що ну, я замінила хліб і мені класно від цього, щоб це з'явилася зв'язка. Що я заміняла? Це у мене було більше Більше я додавала собі чаю, який я люблю, да, то есть там такі я любила чай без кофеїна, чорний з імбирем. Оце я прям дуже любила, і я його додавала собі більше. Це мені допомагало. Ну і я їла фініки з арахісом, тому що я це також заміняла як. Ну, я відмовлялася від цукру і від хліба, і тому це були такі конфетки, вони були для мене ситні. От, це з того, що я можу згадати. А, також я сказала, давай я, допустим, такі я любила котлетки покупні, такі маленькі, які вони такі були з бобових котлетки. І я, типу, домовилася, що я буду таку, ну, коли от мені хочеться такого хліба, щось такого з'їсти, то я буду таку котлетку з'їдати. Вот. Ну, і, в общем, на той момент мені це було смачно, і на той момент вот я прям, типа, і селера з тою котлеткою, этой, ну, бобовой какой-то, вот, і мені було дуже смачно їсти. Вот, ну, тобто, вот какие-то альтернативи, які б вам також замінили, що щось би ви там замінили. Потім, наприклад, якщо це не біла мука, можна на початку, допустим, щоб це були коричневі макарони. Вони теж дуже смачні, але там, понятно, що також є глютен, як на перехідний етап, да, для того, щоб ми так відмовлялися поступово, можна це замінити і, ну, как бы забирати це. Так само, якщо, допустим, хочеться вареників, то, допустим, просто, допустим, там, картошки відварити, да, там, ну, щоб вона була така начинка, як, допустим, в тих вареників. Тобто питатися себе, постійно питати, чим я можу це замінити, але, опять же таки, ми собі кажемо, що ми не забираємо нічого, ми просто заміняємо, давай спробуємо це, давай спробуємо це, давай попробуємо, що можна ще. Тобто, щоб, звичайно, що тут важливо, щоб нам було смачно, тому що якщо нам буде не смачно, да, то ми скоро ну, з цією темою підемо. Тому дуже важливо, щоб їжа, яку ми заміняємо, щоб вона була теж смачна, і щоб нам також це було в задоволення. Етап. Нам важливо, щоб у нас був достатньо, скажімо так, інтенсивний день, тому що якщо нам скучно, да, то ми підемо, скоріш за все, їсти і будемо їсти те, що нам звично. Тому важливо от прям так спланувати свій день, щоб він був достатньо такий інтенсивний і не було часу для скуки і для їжі. Також класно допомагає спорт, тобто займатися спортом, походити, поприсідати, поробити ще щось, щоб отримати це задоволення ще з якихось інших джерел, щоб закріпився цей ефект. Я хочу сказати, от по собі мені допомагало те, що я, допустим, там брала на один день, допустим, не їм хліб, наступний день їм, потім опять один день не їм, наступний їм. Вот, тобто такі от маленькі кроки, вони теж допомагали. Головне завжди пам'ятати, що, допустим, я там буду, що от я обов'язково прийду до тої точки, і я обов'язково там буду, я обов'язково відмовлюся і буду там. І от прям Кожен крок знати, що веде нас туди. І навіть якщо ви зараз їсте в тому режимі, який ви хочете, в який вам подобається їсти, то обов'язково пам'ятати, що я прийду до тої точки, що поступово, поступово, поступово також хвалити себе за маленькі досягнення. От там з'їли на кусочок менше, вже похвалили себе, зафіксували, що от бачиш, ти сьогодні вже з'їла менше. Якщо хочеться з'їсти, з'їли. Тобто в якийсь період ви можете просто спостерігати за собою. Да? От тут я зменшила, тут я збільшила, як я, ну, тобто це абсолютно не відмова, да? Тобто це просто як спостерігання. Тобто напередодні того, як ви прям вирішили точку точно поставити, ви спостерігаєте за собою. Мені дуже допомагає відчуття. От я, допустим, поїла, я така спостерігаю, так, от мені зараз тяжко, от я хочу спати, тобто я така вяла, я вже така непродуктивна, мені хочеться щось, какой-то чайочок попити, тому що щоб як-то збодритися. Тобто от цей стан фіксування того, як я відчуваю після того, мене дуже завжди стимулює. Тобто я от прям спостерігаю, яка я після тої їжі, що я відчуваю, що мені хочеться, от, ну і так далі. Тобто для мене також був стимулом те, що, ну, весь цей глютен, що він создає таку кашу, і всі корисні продукти, що я стараюся їсти, вони не засвоюються. Вот. Ну і опять же таки, говорячи про їжу, нам не треба уж прям дуже-дуже-дуже багато всього їсти, краще менше і краще, ну, щоб це було перерви між їжею. Тому не треба прям цілими днями їсти, щоб все у нас було там прям мега збалансовано. Ну, все в комплексі. Понятно, що там і здорова їжа не панацея від цього. Все має бути в комплексі. І робота з мисленням, і наша фізична нагрузка, яку ми робимо собі, да, робота з тілом. Вот. Ну і те, що ми їмо, тому що дійсно це дуже допомагає в наших мислях, харчування, воно також дуже-дуже важливо. Також мені допомагає це, допустим, домовитись з собою, що, наприклад, давай спробуємо там місяць не їсти, або давай спробуємо 3 місяці не їсти. Можна сказати, як челендж, да, такий собі, або аскезу. І ми, допустим, собі за це даруночок. Або ви можете у світа попросити, що прям усно сказати, або записати, що от я хочу то-то, то-то, і взамін я хочу отримати то-то, то-то. Тобто таким чином ви будете фокусуватися на тому, чого ви хочете, тобто спостерігати за тим, чого хочете, ну і внутрішнє буде задоволення, що вау, у мене це вийшло. Оце в нас є, от я рішилася, все, тепер я не буду це ніколи їсти. Тобто не має бути категоричності. Тобто коли ми такі, от все, я от сьогодні взяла челендж на місяць, і я більше там не буду їсти це ніколи в житті, ніколи, або ніколи в житті, або там місяць не буду. І це от создає такий збиточний потенціал, який, ну, не потрібен. Тому можна завжди, я собі кажу, ну от Хочеш, можеш поїсти. Тобто я сама це придумала, я сама це можу відмінити в будь-який момент. Ну, хочеш, іди поїсти. Але ти ж пам'ятаєш, що, да, що потім там, ну, така живіт був такий, типу, як надутий, ти пам'ятаєш тяжкість, яка була після хліба, ти пам'ятаєш, що от ця рихлість кожи була. Ну, хочеш, ну, звичайно, що можеш, але как бы, ну, зачем це робити? Да? І я можу піти поїсти, да, але, як правило, якщо я вже там взяла вся на місяць не їсти, то я це і не буду їсти. І я пробувала на 5 днів, на 7. І от коли я вже взяла там на довший період, то, ну, як правило, що в мене відбувається, коли я беру на довший період, або взагалі беру, то відбувається те, що, допустим, хтось починає там, знаєш, мій син молодший, ну, якому 11 років, і мене молодший з того, що в мене є, котрому 15 років сина, і є якому 11. Ну, він не самий молодший з дітей. Є ще дівчатка, які молодші. Вот, і він, виходить, став такі пекти дуже смачні такі багети, а чоловік теж там став таку дуже смачну піцу пекти. Ну, в общем, аромат там такий, що просто слюні текуть, і, ну, і це дуже смачно. Але я так само казала собі: ну, я ж це пробувала, да, я ж це вже пробувала, я там була, і ну, у нас же є щось, ну, куди ми хочемо, да, давай попробуємо. Тобто, ну, звичайно, що ти можеш піти і поїсти це, це ж не проблема, але, ну, как бы, але чи варто це дійсно? І я ж ще не пробувала от того стану, коли я не їла хліб місяць. І це цікаво, а що ж там буде? Тому що от піцу в моменті я пробувала, хліб в моменті я пробувала, а от місяць без хліба я не пробувала. А як це? А як це буде, якщо не їсти хліб місяць? І тобто це така постійна робота психологічна з собою, де постійно себе підбадрюєш, постійно з собою розмовляєш, постійно собі говориш: ну, давай попробуємо, давай, давай. І звичайно, що ми маємо бути такою прям добрим другом для себе, тою доброю подругою, да, яка завжди каже: "Боже мой, ну ти в мене така класна, ну ти так можеш, ти така молодець". Не чмиріть себе, да, що зірвалася, що з'їла, а навпаки хвалити. І, звичайно, що їжа — це прям такий акт любві, коли ми їмо щось, насолоджуємося цією їжею. І той момент, коли ми от прям вирішили і не їмо, десь наступає, як я б сказала, ну, прям як від будь-якого продукту, коли ми відмовляємося, то, як правило, наступає така ломка. Тобто дуже хочеться цього продукту. Можна сказати, що це там мікрофлора наша прям бушує і потребує цього продукту, і вона прям, скажімо так, активно кричить, що дайте мені хліба і нічого іншого я не хочу. І тут важливо перетерпіти, важливо, допустим, попити там трав'яні чайочки, опять же таки, там підбирати, які вам подобаються, можливо, це ромашка, можливо, це лаванда, якщо вас не клонить від них на сон, бо я стараюся пити ну, вже так, в другій половині дня, десь там після п'ятої години. Вот, попити от щось таке, або навіть, допустим, там збита гвоздика з водичкою, вона також допомагає, скажімо так, Ну, утихомирить мікрофлору нашу, ну, или, скажімо так, успокоїть, тобто щось, можливо, горьке поїсти, можливо, захочеться там цибулі поїсти, або чеснока поїсти, бо я, допустим, цибулю, чесник взагалі рідко їм, але на момент, коли я від чогось відмовляюся, мені, як правило, хочеться це поїсти. Тобто спробувати щось дати собі, вода, какой-то вот, почиститися, да, скажімо так, можливо, якісь дикороси попити. Вот, допустим, я там люблю крапиву з це недавно я стала пити зранку таку, от, ну, не прям не кожен день, але свіжа там крапива з ягодами, з гречкою збита, і вона також насищує. Тобто дати собі от каких-то, або, ну, це називається дикорос, да, то що, ну, ростуть. Вот. Тобто дати собі, можливо, більше зелені додати, тобто, щоб допомогти собі оцей період протерпіти його, скажімо так. І от коли цей період проходить, все, наступає достатньо спокій. Тобто, коли ви як пережили пікову точку, то все, після неї достатньо легко. Тобто після неї ти просто знаєш, що ти це не їш, і все, і тобі спокійно. Ти бачиш хліб, ти бачиш, що хтось їсть, і тобі спокійно. Інколи мені ще допомагало от на той перехідний період, це просто <laughs> нюхати його, я така: вау, він так пахне, він так хрустить, і все, і просто відкладати. Класно, допустим, дорахувати до 10, поки от, допустим, ми хочемо взяти цей хліб, і в то же время у нас таке внутрішнє: ні, ну ти ж домовилась і так далі. Можна дорахувати до 10, і вже тяга буде менше, тобто, щоб відкласти. Вот. Також, якщо от, поки ця точка пікова не дійшла, бажано не тримати вдома хліб, не купляти його, і щоб його не було, тоді буде набагато легше. Тобто його немає, і все. Тобто ми знаємо, що, допустим, нам купити хліб, нам треба одягнутися, кудись піти за ним. І це создає, ну, типу, що це вже складно. Тобто це складно, складність, вона вже в якійсь мірі рушить цю звичку, рушить звичку їсти. Вот. Якщо неможливо його прям взагалі забрати, можна його там положити кудись або в інше місце, да, або так, щоб це було складніше, або так, щоб на очі хоча б не попадався, да, там накрити його рушничком, положити його в хлібницю, ну, щось зробити так, щоб це звичний наш паттерн, що ми робимо, він якось змінився. Також мене дуже мотивують відео на YouTube, коли я така думаю, ні, ну може все ж таки він корисний там, і так далі. Тобто, допустим, я можу подивитися про вред хліба, я можу подивитися про досягнення людей, які відмовились від хліба, що в них вийшло, що в них вийшло. Наприклад, мої найбільше досягнення, коли я відмовилась від хліба, а те, що мені захотілося потім і від смаженого, воно таке, я любила полуфабрикати якісь, да, їсти. Тобто, ну, якщо казати от про цей період, що зараз, тобто це коли від цукру відмовилась, потім зразу від хліба, ну, через пару тижнів або там через тиждень. Вот, потім захотілося і вот эти вот, которые какая-то была там, ну, я б сказала, це як полуфабрикати, да, такі, від них хотілося відмовитися, тобто такі як картофельні деруни або там картошка, а вот, тобто від цього захотілося відмовитися. Тобто це от відмова від хліба, вона забрала багато інших прив'язок.
І я зрозуміла, що я не хочу так багато вже їсти. Тобто, як будто хліб, він такий постійно потребував ще, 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 ще їжі. І коли я, ну, дійшла до цієї пікової точки, то я зрозуміла, що і їсти так багато не хочеться, що не хочеться цього постійно так їсти. І смаки міняються, тобто дійсно прямо вкусові рецептори міняються, тобто ти як будто би краще відчуваєш їжу, краще відчуваєш смак. І там, коли я бачила, що там люди їдять салат з такою насолодою, я така думала, як це так прям салат з такою насолодою? Вот, якщо це просто салат, ну насправді так воно є, рецептори очищаються. Ну і плюс, якщо це як інтервальне голодання, інтервальне їдіння, скажімо так, наприклад, після шостої ми не їмо, да, і тоді я лягаю спати десь там, намагаюся до пів десятої, тоді, щоб не було голодно, да, і тому що це важливо для нашого здоров'я, для нашої краси. От, я лягаю спати, і потім я вже там їм десь там не раніше пів дев'ятої, десь так приблизно. Вот, і відповідно це таке вікно, да, і, допустим, я поїла зранку, і так само якесь вікно роблю, щоб потім ще поїсти. І коли ми такі робимо вікна, не постійні перекуси, да, відповідно, ми більше проголодалися, і відповідно їжу, яку ми їмо, вона стає ще набагато смачніше. Ну, мати з собою завжди якийсь перекус, якщо ми знаємо, що кудись ми йдемо, і у нас звичний був перекус, це якась там булочка, то щоб ми на це не зірвалися, у нас має бути якийсь смачний перекус з собою, або має бути якийсь в тому магазині якась альтернатива, яку ми можемо купити, яка б була для нас достатньо, ну, достойною альтернативою тої, що ми мали зазвичай. Хліб може бути прив'язкою, як, допустим, до бабушкиних вареників, до мамі, до розмов з мамою там, да, і так далі. Тому важливо зробити нову прив'язку, наприклад, можна згадати, де ще у нас були, да, такі теплі розмови, не тільки ж за варениками, да, ми просто спілкувалися, ми просто десь були і так далі. Тобто важливо создати нову зв'язку, яка би там, ну, що не тільки мамині пироги, да, були мамині класні розмови, були мамині там обійми і так далі. Тобто создати нову таку прям спогад, згадувати. І так само можна від хліба зробити не, ну, там, іншу зв'язку. Наприклад, так як я займаюся енергопрактиками, я можу создати, как бы, допомогти вам создати зв'язку нехорошу з хлібом і, скажімо так, ну, зв'язку, яка би, допустим, була відразу від хліба, і тоді вам не буде хотітися. Але понятно, що це також не прям, ну, без сили волі все одно не обійтись. Тобто там на тиждень, на місяць, всіх воно по-різному, але далі все одно важливо, так сказати, робити ті кроки, які я перечислила. Вот, тобто в будь-якому разі це завжди робота з мисленням, і, ну, я працюю також з людьми з мисленням і можу вам також в цьому допомогти. Вот, тому що, ну, все в нашому мисленні, все, що ми говоримо, це все в наших думках, і багато чого є на підсвідомості, і, скажімо так, Ну, складно туди самому докопатися. Тут важливо, щоб нам задали правильні питання і допомогли нам в цьому вийти. Також, коли ми від чогось відмовляємося і ми вважаємо, що це не корисно, тут важливо не чіпати близьких, не казати їм про те, що, боже мой, це така вредна їжа, не їж це і так далі, тому що вони будуть агресувати, вони будуть недовольні, що ви у них щось забираєте. Тобто тут важливо не чіпати їх, можете їм щось там запропонувати свою альтернативу, але не наполягати, тому що це також создає такий момент, що і ви можете з цього зірватися. Тому залиште всіх в спокою, можете їм запропонувати свою альтернативу, яка для вас смачна, але також не нав'язувати. Не робити все ідеально, тому що якщо ми от прям ідеально, я сьогодні пообіцяла, я не тільки там від хліба відмовився, а ще щось там, ну, в общем, не придавати цьому багато значення і не робити все ідеально. Тобто, можливо, це ви пообіцяєте собі, що якщо сильно захочете, з'їсте маленький кусочок. Но опять же таки, якщо дійшли до тої пікової точки, краще не їсти навіть маленький кусочок. Ну, пробувати різні варіанти. Я бувало, коли від інших продуктів відмовлялася, дозволяла собі з'їсти маленький кусочок. Ну, для того, щоб швидше це було, краще дійти до пікової точки і не їсти більше взагалі. Ну, ви можете різні пробувати. Головне дати собі можливість, ну, дойти до цього в своєму темпі, так як вам це подобається. Тому що, щоб був результат довгий, тут важливо от з любов'ю поступово на кожному етапі підтримуючи себе і говорячи, що все, ми туди йдемо, ми там будемо. Важливо постійно підтверджувати, що ти не втратиш, ти тільки отримаєш щось більше, ти отримаєш цю легкість, ти отримаєш цю свободу, ти отримаєш те, що хочеш, і ти зможеш, і коли ми переходимо в ту пікову точку, нашому організму дійсно хочеться здорової їжі, йому дійсно він насичається меншою кількістю порцій, і відповідно там енергія, результати, які ми маємо, ну і фігури так же само, тому що я також скинула вагу завдяки цьому. Тобто це все, воно дає от можливість таку от бачити, що клас, клас, шкіра стає краще, фігура стає краще, мислення стає більш чіткішим. Тобто це те, задля чого це варто спробувати, і розглядати це як цікавий шлях, який я просто хочу спробувати. Вийде клас, не вийде, значить і якось іншим разом. Тобто все це з любов'ю і з радістю. Також я вам в цьому можу допомогти, тому що я займаюся мисленням, тому що я енергопрактик. Вона так влаштована, що, ну, наш мозок так влаштований, що він не дає нам піти туди, куди ми, там, де нам буде, там, де щось нове. Тобто його функція нас оберігати, його функція вижити, його функція не в тому, щоб нам досягати успіху, тому що це стрес може бути, тому що там невідомість, тому що це незвичне щось.
І щоб туди прийти, важливо працювати з собою, важливо працювати з тими прив'язками, з тими, скажімо так, обмежуючими переконаннями, які в нас є. Я з цим працюю і з радістю вам в цьому допоможу. Ви можете написати мені в Telegram слово "хліб", і я вам розкажу більш детально. Також запрошую вас в мій телеграм-канал, там також багато цікавої інформації, і буду вдячна за ваш лайк і комент, вони мене дуже надихають. Поділіться, будь ласка, ваша історія, як ви відмовлялись від хлібу, або зараз на якому ви стадії, що би ви хотіли. Вот. І пишіть також, які би ви ще хотіли відео почути від мене, задавайте питання, а я з радістю на все відповім. Всіх обіймаю, бажаю міцного здоров'ячка вам, вашій родині, всім вашим близьким і рідним, і щоб кожен день був наповнений радістю, любов'ю і щастям. Всіх обіймаю.